І перше питання звучить так. Чи можливо буде відновити свій психологічний стан без терапії після закінчення війни? Чи сам факт відсутності небезпеки зможе принаймні, принаймні трохи компенсувати тривогу та стрес, які є під час бойових дій? Ну що ж, я скажу так, що не кожна людина буде травмована е, з депресією клінічною, не кожна людина буде з Пе Те Ес ером. Це все буде дуже і дуже індивідуально. Все буде залежати від того, а, наскільки людині вистачило ресурсів, наскільки людина а, змогла облаштувати і пристосуватися до бойових дій і життя в бойових діях, а, наскільки вона змогла знайти ті підтримуючі е, інструменти, які допомогли їй переживати цю війну. І ще дуже важливо е, вплине час е, на те, скільки е, повномасштабна війна буде продовжуватися. Якщо вона буде продовжуватися, скажімо, ще п'ять років, е, вірогідність е, втратити можливі ресурси за цей час більше, ніж якщо вона закінчиться, ну, умовно, там в кінці цього або наступного року. Тобто багато чого буде залежати від, по-перше, часу, по-друге, від того, які події будуть розвиватися надалі. Наскільки все буде складно, або наскільки все буде е, позитивно. Да? От можна дуже чітко прослідкувати, як, е, які настрої були в двадцять першому році, ще в двадцять другому більш-менш такі непогані, особливо після звільнення більшої частини Харкова. І наскільки вони змінилися в двадцять третьому, і наскільки вони змінилися ще в гіршу сторону після м, початку цього року, двадцять четвертого. Тому події дуже важливо, які будуть розвиватися, наскільки вони будуть тримати нас в позитивному ключі, або навпаки буде, будуть погані новини, і ми будемо більше перебувати в негативному стані. І тут важко тому відповісти якось загально, і щоб це було от, чітко і правильно там для всіх. Ще дуже важливо, я думаю, тут підкреслити про відновити свій психологічний стан. Якщо під цим розуміється відновити свій психологічний стан до того, який він був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то це одне питання. Якщо відновити, в принципі, пройти якусь реабілітацію після бойових дій, якщо ми говоримо про те, щоб нормалізувати себе до того стану, коли наше життя буде е, після війни в тих умовах, в яких ми будемо проживати, переживати е, це життя, е, про норму, да, е, для того, щоб ми відчували якість цього життя на достатньому рівні для себе, це суб'єктивно завжди.
Е, то це друге питання. Тому що е, світ настільки змінився, що може здаватися е, дійсно, е, що двадцять четверте і все, що було до двадцять четвертого лютого, е, це якась ідея фікс, яку треба обов'язково, е, ідея Ікс, да, яку обов'язково треба от, е, виконати. Да? Тобто якась ціль зараз життя – це те, що ми після війни перемагаємо і повертаємось до того стану, який був тоді. Але тоді виходить, що цей досвід, який ми з вами всі пережили, він ніяк не відобразився на нас. Так не буває. Зазвичай кожен будь-який досвід, який ми переживаємо, він відображається на нашому внутрішньому стані, на наших емоціях, на наших думках, на тому м, світогляді, який міняє цей досвід. А є такий досвід, і війна – це саме такий досвід, який міняє е, і цінносно-світоглядні речі в нас. Тому я не думаю, що ми можемо відновитися і прямо от, <clears throat> відчути той стан, який ми відчували до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це не значить, що нам буде погано. Це не значить, що все, тепер життя буде якесь компромісне, дефектне, якесь неповноцінне. Ні, воно буде повноцінним, і воно буде за рахунок повноцінного того, що ми зможемо знайти для себе якісь нові ресурси, ми зможемо якось по-новому налаштувати себе на, на той світ, який з'явиться після закінчення війни. І от тоді, можливо, так, ми зможемо якось прийти до того стану, коли нас, наш комфорт, наш, наша якість життя буде в той момент, в той час буде нам відчуватися як максимально можлива, і ми будемо радіти цьому. Але я дуже сумніваюся, що ми зможемо жити як в тому стані, в якому ми були до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.